Так, розв'язуємо вправи з теми множення одночлена на многочлен. Завдання. Спростіть вираз. Спростити вираз – це зробити всі можливі перетворення. От, наприклад, 15а потрібно помножити на дріб. У нас тут дія множення, можемо скорочувати 3 і 15. Скорочуємо на 3. 3 поділити на 3 – 1, 15 поділити на 3 – 5. Скорочуємо 12 і 6. Тут маємо 1, скорочуємо на 6, а тут 2. Тепер 5а помножити і чисельник обов'язково в дужки. Чисельник у нас був а плюс 4, знаменник 1 не пишемо. Плюс, тут аналогічно, 2а квадрат множимо, дію множення можна тут не ставити. Тепер відкриваємо дужки, тобто множимо одночлен 5а, множимо на двочлен а плюс 4. Не забуваємо про таку нашу схему згідно розподільної властивості множення. 5а помножити на а, 5а квадрат. Плюс 5а помножити на 4, 20а. Плюс 2а квадрат помножити на 5, 10а квадрат. Так, плюс 2а квадрат помножити на мінус 2а. Маємо мінус 4а в третій степені. Дорівнює. Зводимо подібні доданки, якщо такі є. Дивимося 5а квадрат і 10а квадрат. Подібні доданки, у них однакова буквена частина а квадрат. Більше подібних доданків немає. 5а квадрат додати 10а квадрат, 15а квадрат. Плюс 20а і мінус 4а в третій степені. Наступна вправа. Знову скорочуємо 8 і 24, скорочуємо на 8. 9 і 18 скорочуємо на 9. Скорочувати можна, оскільки у нас дія множення.
3c в третій, c квадрат плюс 2c мінус 3 у дужках, відняти 2c квадрат, c в третій, відняти c квадрат плюс 2. Відкриваємо дужки. 3c в п'ятій. Пам'ятаємо, що при множенні степенів з однаковими основами основа залишається, показники додаються. 3c в третій помножити на 2c, 6c в четвертій. І відняти 9c в третій. Мінус 2c квадрат помножити на c в третій. Мінус 2c в п'ятій. Мінус 2c квадрат помножити на мінус c квадрат. Мінус на мінус дає плюс 2c у четвертій. І мінус 2c квадрат помножити на двійку, мінус 4c квадрат. Зводимо подібні доданки. Так, ось одна пара і ось інша пара. Щоб звести подібні доданки, ми зводимо їхні коефіцієнти. Тобто додаємо або віднімаємо. 3c у п'ятій відняти 2c у п'ятій. 3 відняти 2 – 1. Коефіцієнт 1 не пишемо. Маємо c у п'ятій. 6c в четвертій додати 2c в четвертій. Маємо плюс 8c в четвертій. І далі без змін. 9c в третій і відняти 4c квадрат. Так, оцю вправу на домашнє завдання.